От, друзі, скажіть мені, от хто вам сказав, що перліт – це модний утеплювач? От хто? Є один кадр безтолковий, да, котрий не знає, що таке властивості матеріалів, котрий не має відповідної освіти, котрий по принципу не так, як у всіх, цю хрінь запустив на ринок, і тепер люди розважаються перлітом, тим, що вони засипають його в пустоти. Ну, навіщо це робити, коли у нас є кращі матеріали? Матеріали, котрі дають значно кращий результат по утепленню, котрі краще працюють з роками, краще працюють при зміні дельти, при зміні вологості. Відкрийте, будь ласка, ДБН теплоізоляція будівель, відкрийте ДСТУ по вибору утеплювача, і ви знайдете, я цю таблицю багато разів показував. Є такі параметри, як розрахунок на, як це, боже мой, українською мовою, повітряна проникність. Тобто, коли дме вітер, він продуває будівельні конструкції. І там є така велика таблиця. І в кінці таблиці, це нормується по нормативу цей показник, і в кінці таблиці зв'язочка. І там, де зв'язочка, написано: не приймає участі <laughs> в розрахунку, продувається вітром. Ви знаєте, де стоїть ця зв'язочка? От в табличці. От якщо ви там знайдете табличку, піднімете очі, ви побачите біля засипок. Ага, перлітових, вермікулітових, полістирольні гранули, відходи газоблоку, відходи піноскла. Да какая фіг разниця? Люба засипка, вона воздухопроникна. Надягніть шикардосний светр, вийдете на вітер при мінус 20, він вас сильно врятує? Ні, бо він вітром продувається. Вам треба вітровку одягнути, щоб він вітром не продувався, і тоді вам буде тепло. Так от з засипками, з перлітами та сама фігня. Вони вітром продуваються, вони не працюють самі по собі. Далі подивіться на вологонакопичення перліту. Він в 400 разів більше бере вологи, ніж він важить сам, може втримувати. І подивіться на властивості утеплювача, коли він набирає вологості. Хто цю дурню, ну я знаю, хто цю дурню засунув, ну навіщо ви цю дурню кладете в свою голову? Ну навіщо? Ну відкрийте нормативи, почитайте властивості, подивіться хоча б. Звісно, ми можемо сформувати з вами якісний фасад з перлітовою засипкою. Коли? Коли ми зробимо з вами паропроникну штукатурку. Але якщо ви сформуєте систему з низькою паропроникністю, від того перліту толку буде мало. Мало того, що зона цоколей, зона примикань вікон, зона дверей, зона карнізів, там нема перліту, ви туди його не засипете, бо там перев'язка йде по кладці. Ви зможете засипкою утеплити, ну, 30, ну, не 30, господі, десь 70% від фасаду. Все інше ви не зможете утеплити.
Фізично. Тому хочемо ми не хочемо, друзі, але наш скелет, наша кістка, вона знаходиться під шкірою і під м'язами. Розумієте? А все інше зверху. Подивіться на дерево. Де у дерева утеплювач знаходиться? Що, в серцевині кора знаходиться? Чи кора все ж таки знаходиться ззовні? Ну, подивіться на дерево. Тобто, чому в природі природа розуміє, що утеплювач повинен бути ззовні, а дундуки людина <laughs> цього не розуміє, що утеплювач повинен бути ззовні. Що утеплювачу нема чого робити з внутрішньої сторони. Всередині. По великому рахунку, коли ви будуєте новий будинок. Тому, звісно, ви можете так казати, що мода на перліт і так далі. В своїй роботі ми перліт використовуємо, ми додаємо його в штукатурки, ми додаємо його в кладку. І я показував вам це на відео з наших об'єктів, я показував вам проекти, де написано додавати перліт такі-то відсотки. Чи не показував? Та ладно, потім покажу якось. <laughs> Ще ж зустрінемось. Так от, перліт ми використовуємо, тому що він дозволяє нам, як заповнювач, збільшити кількість пор, тобто покращити теплоізоляційні властивості кладки в цілому. Відкрийте таблицю по теплоізоляції, там, де є властивості кладки цегляної, ви побачите, що цегляна кладка на перлітовому розчині має кращі характеристики. Плюс перліт покращує капілярну активність, тобто дозволяє цеглинкам кераміки між собою обмінюватися вологою. Тобто у нас менша вирогідність точкового накопичення вологи. Плюс перліт понижує трошки марочність розчину, тому що у більшості людей просто, блін, зашквар по цементу, вони думають, що кладка міцніша від марки розчину. Ні. Ні. На міцність кладки впливають інші властивості. Тому перліт – це добре, це модно, але використовувати його треба з головою. На жаль, більшість його використовує, аби було. Дякую, друзі, за ваші питання. Давайте наступну сучасну технологію.